Зустріч двох диктаторів у Росії, вето Зеленського та вибори на окупованих територіях. Я, Аліна Клименко, розкажу вам, що несеться цього дня. Негайно відкрити реєстр декларацій з публічним доступом до них. На цьому наполягає президент Зеленський. Зранку він ветував закон про електронне декларування.
Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
Спершу нагадаю, про що це. Обов'язкове декларування призупинили з першого дня повномасштабного вторгнення, аби вберегти посадовців і представників української влади від небезпеки. Голова фракції «Слуга народу» Арахамія раніше пояснював, все це через прохання декларантів з місцевих громад, які проживають на прифронтових територіях. А відтак ймовірність того, що їхні родичі можуть бути в небезпеці, значно підвищується. Втім, з початку цього року почалась дискусія про те, що декларування потрібно відновити. Була петиція з цим проханням, а також про це Україні нагадали західні партнери. п'ятого вересня депутати ніби і підтримали повернення обов'язкових декларацій, але із нюансом. Тільки через рік пропонували відкрити реєстр на загал. Тобто, наприклад, НАЗК або НАБУ мали б доступ до декларацій весь цей рік, а ми з вами ні. Ну, якщо б тільки посадовець сам би не захотів відкрити інформацію про свої статки. двадцять сім голосів не вистачило, щоб прийняти правку і все ж відкрити реєстр. Суспільне поспілкувалось із депутатами, які в той день були в парламенті. Пропоную послухати їх пояснення.
Я не проголосував, я насправді підтримую, просто в даний момент спілкувався з донорами. Дуже важливо.
Технічно під час цього голосування всіх тих правок був дико неорганізований процес, як купа людей між собою з'ясовували обставини, відносини і так далі.
Підтримував, але не спрацювала тричі у мене в той день карточка, як і ще в декількох депутатів.
Відновлення електронних декларацій передбачає подачу інформації про статки за поточний рік, а також за попередні два. Нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі припускає, що проголосувати за оновлений документ із негайним відкриттям декларацій Верховна Рада зможе вже у двадцятих числах вересня. Тож за цією темою ми ще продовжуємо слідкувати. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин зранку на броньованому поїзді прибув до Росії. Про це повідомляють російські державні медіа. Зустрічали його з оркестром представники влади регіону. Путін в цей час перебував у Владивостоці, де триває Східний економічний форум. Ймовірніше, там і буде відбуватися зустріч двох диктаторів. До речі, прес-секретар Дмитро Пєсков заявив, що в перемовинах братиме участь і міністр оборони Росії Сергій Шойгу. І поки я вам все це розповідаю, немає даних про їхні перемовини. Якщо щось з'явиться, ми обов'язково вам покажемо на екрані.
Тож навіщо вони хочуть зустрітися та що обговорити? У США вважають, що лідери двох тоталітарних країн будуть домовлятися про постачання зброї К Н Д Р до Росії, а тому на випередження заявили про введення нових санкцій, якщо це станеться. На брифінгу речник Державного департаменту США сказав, що Росія, очевидно, має проблеми з військовим озброєнням, тому Путін шукає допомоги від Північної Кореї.
We're gonna monitor very closely the outcome of this meeting.
Ми будемо дуже уважно стежити за результатом цієї зустрічі.
Uh, I will remind both countries that any uh, transfer of arms from North Korea to Russia would be in violation of multiple United Nations Security Council resolutions, enforced our sanctions against uh, entities that fund Russia's war effort, and we will continue to enforce those sanctions.
Я нагадаю обом країнам, що будь-яка передача зброї з К Н Д Р до Росії буде порушенням кількох резолюцій Ради безпеки О О Н. Ми застосовували санкції проти організацій, які фінансують воєнні дії Р Ф, і без вагань запроваджуватимемо нові санкції, якщо це буде доречно.
Наприкінці серпня Міноборони Сполучених Штатів заявляли, що Росія шукає ізгоїв – такі держави, у яких можна було б купити додаткові боєприпаси та зброю. Серед таких потенційних режимів називали Іран та Північну Корею. І тоді Пентагон вчергове закликав К Н Д Р не вести перемовини з Росією та не надавати їм боєприпаси. Ну а поки західна преса робить припущення. Нью-Йорк Таймс пишуть, що якщо Росія отримає зброю, натомість зможе допомогти Північній Кореї продовольством та передовими технологіями. The Guardian уточнює, що К Н Д Р дістануться технології для супутників і атомних підводних човнів. А Сі Ен Ен припускають, що Пхеньян після зустрічі може отримати засоби для ядерного озброєння. Чим завершиться візит лідера Північної Кореї Кім Чен Ина, буде зрозуміло трохи пізніше, і ми будемо тримати вас в курсі. Тим часом в Дніпрі з'явилися нові подробиці резонансної справи за участі поліцейських. Тоді, нагадаю, патрульний смертельно поранив водія, який агресивно поводився.
Національну поліцію. Я обмежую, я обмежую вас в місці перебування, в місці. Папа, давай! Папа! Успокойся.
Так от, учасниці смертельної сутички, дівчині з автівки, яку зупинили поліцейські, сьогодні офіційно повідомили про підозру. Через опір патрульному, повідомляє Нацполіція в Дніпропетровській області. Це двадцятитрирічна Тетяна Патенка. В соцмережах її ідентифікували журналісти «Схем». Поліція проводить слідчі дії та судову медичну експертизу, тож стаття ще може змінитися. Я нагадаю обставини цієї події. У кінці серпня правоохоронці зупинили авто «Ягуар», водій якого проігнорував правила дорожнього руху. В машині, крім нього, перебували ще жінка та двоє дітей. Чоловік в «Ягуарі» поводився агресивно, почалась бійка. Під час інциденту дівчина також чинила опір. Обоє поліцейських отримали травми голови і пізніше були госпіталізовані. Під час сутички один з патрульних кілька разів вистрілив у водія. Від поранень той помер. Наші журналісти з Суспільне Дніпро поспілкувались раніше з колишньою дружиною чоловіка та розповіла, що, за словами синів, тато за кермом був п'яний. Але наразі результатів експертизи щодо цього ми не знаємо.
І Європейський Союз рішуче засуджує проведення нелегітимних так званих виборів в Автономній Республіці Крим і місті Севастополь, а також у окремих частинах Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України. Про це заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Нагадаю, регіональні та місцеві вибори в Росії та на тимчасово окупованих територіях України відбулися з восьмого по десяте вересня. Це основне за сьогодні. Я нагадаю, що цей формат у нас новий, тому обов'язково пишіть, як вам у коментарях. А ще ваші побажання. Ну і, звісно, ставте лайки.